Чорниця зі сметаною. Якщо почитати в інтернеті про корисні властивості чорниці, то ви знайдете там дуже багато. Вона має і вітаміни, і антиоксиданти, допомагає і на травлення, і на зір, і, не дай Боже, при онкологіях. Чорниця дуже популярна ягода. І корисно їсти зі сметаною. Ну, чорницю вже не вирощують, їх треба збирати в лісі. Хоча є лохина. Лохину можна і вирощувати, і купити. От коли ми взяли чорницю, перемішали її трошки з цукром, додаємо сметани, перемішуємо. Ще беремо собі чаю, кусочок хліба і споживаємо чорницю зі сметаною. І нехай нам буде все корисно і смачно.